двадцять дев'яте вересня займає особливе місце в українській історії, адже цей день поєднав у собі і велич, і трагедію, і пам'ять. Саме цього дня, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, народився Михайло Грушевський, видатний історик, публіцист і державний діяч. Його багатотомна «Історія України Русі» стала фундаментом української історичної науки та основою для формування національної свідомості. Як голова Центральної Ради у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках він очолив боротьбу за відновлення української державності. І хоча тодішня держава протрималася недовго, ідеї Грушевського заклали підвалини сучасної незалежності. Проте ця дата відома й найтрагічнішою сторінкою. двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Києві нацисти розпочали масові розстріли в урочищі Бабин Яр. За два дні вони знищили близько тридцять чотири тисячі євреїв – чоловіків, жінок, дітей, літніх людей. Але на цьому злочини не завершилися. Упродовж наступних років тут страчували ромів, радянських військовополонених, учасників підпілля та мирних мешканців. Загалом у Бабиному Яру загинули понад сто тисяч осіб. Ця трагедія стала однією з найбільших в історії Голокосту і назавжди закарбувалася в пам'яті людства як символ нелюдської жорстокості. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року події на фронтах Другої світової також тісно переплелися з Україною. Саме в ці дні відбувалося визволення лівобережної України після масштабної Курської битви, яка переломила хід війни. З величезними жертвами українська земля крок за кроком звільнялася від нацистської окупації. Через десятиліття, двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, у Києві відбувся багатотисячний мітинг-реквієм у Бабиному Яру. Це було одним із перших відкритих вшанувань жертв трагедії за радянських часів, коли тема Голокосту і національних страждань замовчувалася. Люди несли квіти, запалювали свічки, відкрито говорили про те, що довгі роки залишалося під забороною. Цей мітинг став символом відновлення історичної правди і повернення пам'яті. двадцять дев'яте вересня нагадує нам, що українська історія складається з величних досягнень і страшних трагедій. У цей день ми згадуємо про Грушевського як творця української історичної науки, про жертв Бабиного Яру як символ невимовного горя та про тих, хто боровся за звільнення рідної землі. Це дата, яка вчить цінувати свободу, берегти правду і пам'ятати тих, хто віддав життя у вирі історії.